Пропоную розглянути три ефективні вправи. Я буду розповідати, як їх виконувати, а ви можете робити їх під час перегляду відео. Спробуйте почути, що відбувається у вас в приміщенні, в вашій кімнаті, наприклад. Послухали? А тепер сконцентруйтесь на собі і намагайтесь почути, а також відчути тільки те, що відбувається всередині вас. Як почуття, так і відчуття, тактильно, можливо, що ви відчуваєте, і на слух, як б'ється серце. Прислухались? Завершуємо. Переходимо до наступної вправи. Вправа на розслаблення організму. Знову закриваємо очі і намагаємось розслабити свій організм, починаючи з пальчиків на ногах. Потім ступні розслабляємо. Розслабляємо всю ногу, коліна, стегна. Розслабляємо спину, копчик. Переходимо до всієї спини, плечі. Розслабляємо пальці на руках, лікті. Переходимо до шиї. І нарешті розслабляємо голову. Повністю в розслабленому стані лежимо. А тепер відключаємо зір. Навіть нічого не уявляємо, нічого не бачимо. Відключаємо слух, навіть мене гірше стало чутно. Відключаємо простір. Стіни руйнуються, і ви піднімаєтесь в космос, в невагомість. Потім відключаєте тіло, воно повністю розслаблене, що ви його навіть не відчуваєте. І наостанок відключаєте думки. Побудьте в цьому стані, а потім поступово вмикаються думки, тіло з'являється, простір, стіни стають на місце, під ногами з'являється підлога або там ліжко, якщо ви на ліжку. Прокидається ваш слух і зір. Ви прокидаєтесь. Остання на сьогодні вправа – це вправа з диханням. Робите глибокий подих, видихаєте і затамовуєте дихання на 4 секунди. 1, 2, 3, 4. Робите повільні два подихи, неглибокі. І знову глибокий подих. Як бачимо, ці всі вправи, вони не тільки заспокоюють, вони ще й допомагають заснути. Їх корисно робити на ніч.